шістнадцяте лютого зранку було мінус десять, а зараз люди вийшли покупатись в ці прозорі, чистенькі, криштальна, блищить водиці. Комусь холодно, хтось в капелюхах, а хтось іде купатись в цю дуже прохолодну водичку. Вони настільки загартовані, що їм байдуже. Як гадаєте, чи довго вони зможуть в такій прохолодній водичці? Головне одягти капці, бо дуже прохолодно, всюди сніжок. Зранку, ще раз повторюсь, мінус десять було, зараз приблизно мінус один. Ну, водичка суперова. Це шістнадцята станція Великого фонтану, місто Одеса. Подивіться, яка краса. І вітерець такий не дуже приємний для обличчя. Ну, краса просто чудова. Люди кайфують, наче літо. Літо, але сніжок нам каже зворотнє. Весна прийде, але трошки згодом, через два тижні. Все, почали виходити, бо дуже прохолодно. Але все одне такі сталеві українці, одесити. Всім гарного дня. До побачення.